Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Прогнози щодо ситуації на ринку нафтопродуктів та цін на бензин. Ми будемо говорити з Сергієм Куюном, експертом з енергетичних питань. Я вітаю вас в парламентській студії. І, власне, ціни на нафтопродукти і на нафту в світі зростають, знижуються.
Добрий день.
Власне, чого чекати тепер Україні від цього?
Ну, це дуже добрий сигнал. Я думаю, що це е, на сьогоднішній день е, такий дає нам е, обережний оптимізм щодо ситуації у жовтні. І якщо така ситуація позитивно збережеться, то я думаю, що вже у жовтні можна буде очікувати навіть деякого зниження цін на автозаправках. Тому, е, адже не треба забувати, що е, вересневому підняттю цін на А З С передувало двомісячне зростання цін на нафту в світі. Тому сьогодні дуже добре, що вони впали, але були накопичені дуже великі запаси нафтопродуктів за ці два місяці, і їх нікуди не подіти. Тобто вони є, і вони поступають у мережу, і вони мають продаватися. Але у жовтні, коли вже будуть замінені запаси на більш дешеві, я думаю, що можна так обережно прогнозувати деяке е, зниження ціни.
Через який період прогнози можуть, скажімо, відповідати вже реальним цінам на заправках?
Е, ну, є дуже е, така,
Ну, скільки чекати, поки от загальні тенденції докотяться вже й до України?
десь, як показує практика, це десь три тижні місяць. Тобто за цей період повністю оновлюються е, запаси палива на ринку.
А взагалі хотілося б зрозуміти, наскільки Україна є залежною від загальносвітових тенденцій в цій сфері, в сфері нафти, нафтопродуктів загалом, наскільки ми залежні від таких коливань?
Ну, да, для цього, для цього слід навести е, наступний приклад. Тобто дев'яносто відсотків балансу ринку нафтопродуктів – це імпорт. Імпорт або нафти, або нафтопродуктів. А все, що заходить по імпорту, воно продається або постачається по світових цінах. Тому на дев'яносто відсотків ми інтегровані у глобальний світовий ринок енергоресурсів. У цьому є як свої позитивні моменти, так і деякі вбачають в них негатив, тому що ми постійно дублюємо ці коливання, коли вони там відбуваються. Але ж на ринку природнього газу, де багато дуже проблем, де ми залежимо від одного постачальника, від Росії, та залежність нам не дуже подобається. Там у нас нема коливань, у нас там стабільно високі ціни. Тоді як на світовому ринку високі там, високі в нас. Знижуються, знижуються в нас.
Але ринок нафтопродуктів доволі таки також монополізований, і тут працюють іноді інші інструменти, і, власне, Україна або майже не відчуває таких коливань загальносвітових, або відчуває їх з таким ясним таким конкретним запізненням.
Що стосується монополізму, то це, я думаю, такий більш стереотип, який залишився ще з минулих років. На сьогодні цей ринок, навпаки, є взірцем конкуренції. Чому? Давайте порівняємо ринок природнього газу і ринок нафтопродуктів. Ринок природнього газу, всі ми знаємо проблему, там ми залежимо повністю від Росії, і уряд намагається вже два чи три роки переглянути умови контракту, тому що вони дійсно є непідйомними. Що таке сьогодні ринок нафтопродуктів? Ринок нафтопродуктів – це абсолютна незалежність від Росії. У нас в цьому році тільки вісім відсотків ринку – це російські енергоресурси, уявляєте? Тобто за ці роки ринок сам себе так врегулював, що він просто позбавився цієї залежності. І сьогодні ми постачаємо паливо з Білорусі, з Польщі, з Румунії, з Литви. Працюють наші нафтопереробні заводи, їх не так багато, але вони є. Крім того, в нас є море, у нас є вихід до моря, і по морю теж приходять нам нафтопродукти. Ви знаєте, навіть з Індії у минулому році були поставки. Тобто це ринок дуже диверсифікований, дуже конкурентний.
От така диверсифікація відбулася, якщо вважати, що вона вже існує на українському ринку, можна сподіватися, що в Україні, власне, дефіциту з паливом уже не буде. Чи є в зв'язку з нафтопереробними заводами, які в Україні зараз проблемними є?
Ні, це, це, це головний результат. Тобто вже з дві тисячі п'ятого року, коли були зняті бар'єри на імпорт нафтопродуктів, а також були е, закриті деякі схеми оптимізації при постачанні нафти на українські нафтопереробні заводи, ринок повністю забув, що таке нестача палива. Тобто, пам'ятаєте, як раніше восени е, або весною е, завжди у нас був гвалт, що нема там диспального, якісь там були е, неприємності, якісь там засідання. Вже ми сім років ми цього не бачимо. У нас абсолютно, у нас на ринку постійно профіцит палива. Його дуже багато, його нема куди дівати. Тобто навіть сьогодні, коли там хтось каже, ой, нам загрожує дефіцит, ви знаєте, я теоретично навіть не можу собі уявити умови, при яких при цьому, при цій моделі ринку, що у нас може бути дефіцит.
Ну, принаймні на вісімдесят-вісімдесят відсотків Україна залежить від імпортованого палива, а не вироблено всередині країни.
Так, так а це і є диверсифікація, тому що, наприклад, закривається одне джерело постачання, наприклад, там нема диспального з Росії, яке поставляється. Збільшуються поставки з Білорусі. Нема з Білорусі, заходить пальне з моря. Нема з моря, відкривається ще якийсь шлюз. Тому це і є ринок, коли ми не залежимо від одного чи навіть від двох постачальників. Тобто це те, про що мріє уряд на ринку природнього газу і то, що є на ринку нафтопродуктів Ну, треба зазначити, що без втручання держави. Якось він сам себе так врегулював.
Така різнобарвність надходження палива в Україну, власне, ставить і питання якості бензину. І давайте для того, щоб продовжити нашу розмову, ми залучимо до неї наших глядачів, які телефонують нам щоденно з десятої до одинадцятої.
Будь ласка.
Давайте послухаємо питання, яке було адресоване до цієї теми.
Алло, доброго дня. Мене звати Олексій, я телефоную з Кіровограду. Е, У мене таке запитання до вас. Е, Стосовно якості пального. От е, дуже багато заправок різних е, існує, і від заправки до заправки один і той самий е, бензин, який має бути одної і той самої якості, і коштує одні й ті самі гроші, різний. І в мене запитання, чи е, є якийсь зв'язок між е, е, октановим числом бензину, між е, заправками, між е, мережами заправок, і, і де краще заправлятися? Дякую.
Тобто, дійсно, якість бензину хвилює наших глядачів. Наскільки дійсно сьогодні вони можуть розраховувати, що бензин, який вони заллють в бак свого авто, дійсно буде якісним?
Угу. Угу. Ну, це, це дуже болюче питання для ринку і, е, на відміну від е, структури постачання, де ринок сам себе врегулював, ось по якості без держави ну, ніяк не получиться зробити е, і забезпечити якість і інтереси споживачів. Е, про що йдеться? Йдеться про те, що вже чотири роки немає державного контролю якості. На це просто не виділяються кошти. Тому ми бачимо, що поступово ринок відчуває, що нема контролю, а тому ми відчуваємо постійне зростання нарікань споживачів на якість палива. Що з цим робити? Тільки одне – це відновлювати державний контроль якості. До цього ще треба додати більше, треба надати більше повноважень недержавним організаціям, тому що сьогодні законом так встановлено, що недержавні організації не мають майже ніякого е, впливу на е, автозаправки. Та і немає споживач на них впливу, тому що якщо ми візьмемо процедуру, як можна оскаржити або як можна е, покарати заправочну станцію за продажу неякісного пального, то це механізм, який е, просто він несумісний з реальним життям.
Тобто сьогодні споживач практично не може перевірити, якісний він чи неякісний, і для того, щоб якимось чином вплинути.
Звичайно. Він, він може перевірити, але покарати заправку він не може, тому що він має з собою возити спеціальну тару, він має це правильно оформити, цю пробу, да, на заправці, її має підписати представник цієї заправної станції.
Вплинути. Механізмів таких не існує.
Тобто, ну, ну, ви уявіть, у реальному житті це, не, це неможливо зробити. Тому цей механізм треба вдосконалювати, але до цього мені це дуже дивно, тому що втрачає від цього насамперед держава. Тому що неякісне, неякісне пальне – це перш за все це несплачені податки. А податок сьогодні – це тридцять п'ять відсотків у вартості пального. Держава найбільш зацікавлена сторона у торгівлі пальним.
І тому вона має бути зацікавлена в тому, щоб захистити якість, а заодно ще і наповнювати податками казну. Але цього чомусь не відбувається.
Власне, можна сказати, що в Україні зараз збільшується кількість сурогатного бензину, неякісного бензину.
На жаль, це так.
За вашими аналізами це саме так. І, і можна сказати, що от кажуть, що імпортний бензин все-таки якісніший від вітчизняного. Це стереотип?
Ні, це, це має під собою підстави, але він не настільки більш якісний. Тобто йдеться про те, що імпортний бензин – це здебільшого стандарт Євро п'ять, тоді як наші заводи виробляють у кращому випадку Євро чотири. Але тут все залежить від мережі заправочних станцій. Тобто як постачальник, як власник цих заправок зміг зберегти на етапі транспортування, зберігання і реалізації оригінальну якість продукту. От в цьому технологічній цій культурі і весь, вся таємниця цього бізнесу. Тому, відповідаючи на питання, довіряйте перевіреним іменам, перевіреним мережам автозаправних станцій, і там принаймні менше шансів бути, ну, отримати неякісне пальне.
І хотілося б зрозуміти ще прогнози щодо цінової політики саме на ринку бензину і впливу акцизу, який запровадили нещодавно. Як, власне, оці два поняття пов'язуються і наскільки дійсно впливає це на ціну і на вартість бензину?
Ну, на сьогодні, ну, дійсно, податки – це дуже велика частина ціни на нафтопродукти. Це тридцять п'ять відсотків. Тобто, якщо сьогодні бензин коштує одинадцять гривень за літр, то три шістдесят отримує з нього держава у вигляді акцизу та податку на додану вартість. Це дуже великі гроші. Тому, звичайно ж, податкове регулювання, воно може дуже суттєво впливати. Але ті механізми, які були задіяні влітку цього року, вони, на жаль, спрацювали в декілька несп...
Мається на увазі плаваючий акцизний?
Да, плаваючі акцизні збір, вони спрацювали в декілька такому несподіваному ракурсі, тому що вони, вони були покликані не допустити зростання ціни. Але вийшло так, що вони практично не дали цінам впасти, коли для цього були всі підстави. Тобто ціна не штучно, а автоматично е- падіння цін у світі було компенсовано зростанням податку.
Тобто штучно стримували, оскільки вже...
Тому, за нашими розрахунками, держава одержала за два літніх місяці, це за липень та за частину серпня, десь півмільярда гривень додаткових надходжень акцизного збору. Тобто це непогано, але це заплатив споживач, і він не відчув того, всієї глибини того падіння ціни, яке було.
Які тенденції можуть в зв'язку з цим зберігатися надалі? Тобто, якщо, от, наприклад, ми зараз спостерігаємо, що світові ціни на нафту знижуються, в нас можемо і не, не бачити зниження цін реально на бензин, оскільки, зважаючи саме на цей плаваючий е, акцизний збір, тобто, знову ж таки, можуть ціни визначатися І адміністративно впливати на цей, можна сказати, що загалом такий адміністративний вплив на цінову політику на цьому ринку зберігається все-таки за Кабінетом міністрів?
Ну, на, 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 На жаль, це так. Ні, такого впливу немає. Ряд відомств, тобто Мінекономіки, Мінпаливенерго, Антимонопольний комітет, вони постійно проводять роботу з контролю за цінами. Цей ринок, він дуже легко, його дуже легко відмоніторити. Ми розуміємо, з чого складається ціна. Це світові ціни на нафтопродукти, це податки, це витрати та прибуток цих підприємств, ну, або автозаправних станцій. Це дуже легко, і тому всі ці бачать, всі це бачать і всі розуміють, що коли ціна йде до гори, всі аналізують, чому так зрозум-, чому так відбувається. І тому цей механізм від себе виправдав. Ми бачимо, що останнім часом вже менше у нас нарікань є на, ну, менше є підозр стосовно цієї ціни. Ну і це е, говорить про те, що ціна в Україні на бензин, вона об'єктивна. Ну і вона залишається найнижчою в Європі.
От, власне, зважаючи і на світові тенденції, і на плаваючий акциз, якої десь приблизно ціни або наскільки можуть знизитись ціни, принаймні за два-три тижні?
За два-три тижні, я думаю, що нічого не відбудеться, тому що, як я вже казав, від, ще залишається дуже багато запасів е, серпневих, коли ціни били рекорди.
Ну, суттєве зниження ціни ми відчуємо, приблизно наскільки це десь в копійках, якщо підраховувати?
Якщо збережеться сьогоднішні ціни світові, то я думаю, що десь наприкінці жовтня можна очікувати те, що бензин А дев'яносто п'ять може знизитись нижче одинадцяти гривень за літр або наблизитись до цієї відмітки, а дизпальне залишиться у межах десяти гривень за літр.
А якщо прибрати фактор плаваючого акцизу, ми можемо, могли б розраховувати на зниження ціни, тобто як регулював бися цей ринок?
Е, ні, справа в тому, що механізм плаваючого акцизу, він е, включається, коли ціна стає нижче за сто п'ять доларів за барель на світовому ринку. А ми сьогодні знаходимось...
Тобто він визначає ціновий коридор, нижче якого не можна опускатися.
Так, так. А ми сьогодні знаходимось у вище цієї ціни, тобто це сто десять, сто п'ятнадцять доларів за барель. Тому сьогодні діє стала ставка акцизного збору, і вона, фактично ціна залежить тільки від світової ціни. Оцей потенціал виміряється десь там двадцятьма копійками на літр.
Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Сергій Куюн, експерт з енергетичних питань. І нагадую вам, що ми чекаємо ваших запитань за телефоном у Києві нуль сорок чотири двісті п'ятдесят п'ять двадцять три дев'яносто вісім щодня з понеділка до п'ятниці з десятої до одинадцятої години ранку. Залишайтесь парламентським, якщо хочете знати більше про політику та українських політиків. З, е, дякую всім за увагу. Залишайтесь з нами, дивіться нас, адже ми робимо політику зрозумілою.